Триває робочий тиждень і час дізнатися, що важливого сталося у нашому місті за останню добу. Новини міської інформаційної служби в ефірі, в студії Володимир Кремінь. Вітаю! У цьому випуску говоритимемо про таке. Окупанти суттєво пошкодили енергетичну інфраструктуру України. Область переходить у режим жорсткої економії світла. Дитячі садочки міста отримали від міжнародної організації перші пакунки гумдопомоги для роботи в умовах війни. І далі інформація щодо повітряних атак по нашій області. Наслідки обстрілів окупантів суттєво вплинули на ситуацію в енергозабезпеченні області. Вдарили по Криворізькому району. Подробиці в ОВА не оприлюднили. Проте стислу інформацію рятувальники області таки надали.
Сьогодні вночі у нас відбулася атака на Криворізький район. Ворог завдав удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу є серйозні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби, всі обставини події зараз з'ясовуються. На щастя, минулось без постраждалих та загиблих.
Енергосистема України пошкоджена окупантами на сорок відсотків. Про це заявили на брифінгу в обласній військовій адміністрації, коментуючи ситуацію з тотальною економією електричної енергії по всій країні і нашій області зокрема. Як наразі в області економлять електроенергію, яких заходів мусять вдаватися підприємства та що робити мешканцям, розповімо далі.
Біля опівночі до ДТЕК Дніпровські електромережі надійшла команда про введення графіків щодо обмеження споживання електроенергії юридичними особами, зазначає гендиректор підприємства. Зокрема, протягом двох днів двадцятого та двадцять першого жовтня область має максимально економно використовувати електроенергію.
Наразі в нашій області запроваджено обмеження потужності для промислових підприємств з сьомої по двадцять другу годину, дві доби впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає національний оператор НЕК «Укренерго». І ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам видає Центральна диспетчерська служба.
У цілому підприємства мають обмежити обсяг споживання електроенергії на шість з половиною мільйонів кіловат-годин. Це приблизно на п'ятнадцять відсотків, зазначив Артем Терещук. Якщо ж будуть підприємства, які не дотрималися вимог економії, ДТЕК буде змушено примусово знизити потужності.
Що якщо не буде економії, то будуть відключення.
Я хочу подякувати всім представникам органів місцевого самоврядування та всім мешканцям нашої області за те, що допомагають нашим військовим і тримають енергетичний фронт. Тому ще раз закликаю, з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора економимо електроенергію. Також звертаюся до бізнесу, економимо, виключаємо все зайве додаткове обладнання, енергоємне обладнання, прилади, економимо електроенергію.
На брифінгу наголосили, енергетики працюють у надзвичайно складних умовах. Подекуди у максимально стислі терміни відновлюють лінії електропередач там, де йдуть бойові дії. Тож мешканців переконливо просять дотримуватись вимог.
Треба не споживати зайві прилади, це по-перше. По-друге, найкраще зробити таким чином, як там пральні машини або посудомійні машини, якщо хто користується, робити відкладне включення, да, в нічний час, коли немає зайвого навантаження, коли немає пікового навантаження. Або <clears throat> деякі там прибори, там, освітлення вулиці, там, обігрівачі. Да, ми ж розуміємо, що трошки температура впала, ми в розеточку вимкнули обігрівач. Там, вийшли з кімнати, там, він працює. Навіщо він там працює?
Наразі область тримається без відключень. Мешканцям дякують за порозуміння і заспокоюють. Навіть якщо доведеться вдаватися графіків аварійних відключень, відсутність світла в оселях не перевищуватиме чотири години.
З метою контролю за санітарним станом міста в одному з мобільних додатків діє оперативна група, до якої приєднані всі житлово-комунальні служби Кам'янського. Спеціальна група створена за дорученням міського голови Андрія Білоусова. Функціонує з метою швидкого реагування та усунення недоліків в сфері благоустрою міста.
Учасники групи – працівники департаментів та відділів міської ради, комунальних та підрядних підприємств, пов'язаних з благоустроєм території міста. Відповідальна особа – представник департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Щоденно виконує об'їзд визначеного району та висвітлює в групі свої питання, які потребують негайного вирішення для комфорту містян та гостей міста. Таким чином, всі учасники групи мають можливість одразу бачити недоліки, аби оперативно їх усувати.
Наше місто поділили на п'ять секторів. По кожному дню, це понеділ... з понеділка по п'ятницю, наш представник об'їжджає ці ну, сектори та ну, викладає до групи ну, світлини з проблемними ділянками. Основною метою цієї групи є най... найшвидше та найякісніше ну, вирішування проблем міста.
Щодня виконуються роботи з ремонту дитячих та спортивних майданчиків, зупинок, лавочок, точок Т П В, зливної каналізації, дорожнього покриття, освітлення. Також ліквідуються провалля, прибираються купи сміття, листя, гілок, старі елементи благоустрою, які не підлягають відновленню. Ремонтуються та встановлюються нові дорожні знаки, замінюється зруйноване плиткове покриття, накриваються люки та зруйновані зливоприймальні камери, проводиться омоложення дерев, стрижка кущів, покос трави, висадка осінніх квітів та багато іншого. Відстежується стан білбордів та рекламних конструкцій. Приватні підприємці також долучаються до впорядкування міста, приводять до ладу свою власність та територію навколо неї. Так от, як нова клініка, що на вулиці Шепетова.
Подивилися, що ми можемо зробити. Зробили ми вхідну групу, положили плітку по близу нашої клініки.
Щонеділі проводиться повторне обстеження районів, яке показує якість виконання поставлених задач та дає можливість контролювати діяльність усіх задіяних в роботі служб та організацій. Також міський голова Андрій Білоусов регулярно проводить об'їзди та піші обходи території міста і особисто контролює роботу комунальників та санітарний стан міських територій.
Департаментом екології та природних ресурсів Кам'янського постійно проводиться робота з підтримки та вдосконалення екологічного стану міста. Окрім цього, ведеться і аналітична робота. Більше про щоденну працю екологи розповіли у звітній доповіді.
За допомогою аналітичної роботи працівники Департаменту екології і природних ресурсів міськради долучилися до складу комісії по запобіганню лісного браконьєрства, відновлення зруйнованих дерев від російської агресії у Дніпропетровській області. Активно ведеться робота із розробки екопроєктів. Сюди входять і проєкти відновлення лівобережного дренажного каналу, ліквідації забруднених ділянок водойми та охорони радіаційно забруднених територій міста і багато інших. Департамент екології на постійному зв'язку із великими підприємствами міста. Проводиться робота з виконання заходів екологічних програм. За допомогою системи комплексного екологічного моніторингу ведеться спостереження за станом забруднення повітря, води, землі. Окрім цього, для підприємств міста, а також безпосередньо мешканців проводяться лекції щодо запобігання забрудненню навколишнього середовища.
За правилами дорожнього руху в осінньо-зимовий період, особливо в темну пору, на одязі пішоходів мають бути світловідбивальні елементи. А якщо взяти до уваги те, що наразі в Україні запроваджена тотальна економія електроенергії і обмежене освітлення вулиць, то використання світловідбивальних елементів стане справжнім порятунком від трагічних дорожньо-транспортних пригод.
Чому так важливо сьогодні носити світловідбивальні елементи на одязі? Таку одежу, яку зазвичай ми носимо восени, видно перед самим автомобілем, коли уникнути аварії майже неможливо. А з використанням на одежі світловідбиваючих елементів людину видно на відстані близько ста тридцяти метрів. Тому поліціянти закликають одягатись самими і вдягати дітей.
Світлу одежу зі світловідбивачами. Середня ціна за жилет чи пояс становить близько двохсот гривень. А ще є сучасні куртки чи пальто, які повністю зроблені зі світловідбиваючої тканини. І наостанок проведіть бесіду із дітьми про правила перетину доріг по пішохідним переходам. Нагадайте, перед тим, як робити крок, треба подивитись ліворуч, а потім праворуч. І лише після того, як рух буде вільним, спокійно, не перебігаючи, потрібно перейти дорогу.
Після початку повномасштабної війни багато українців, а особливо дітей, опинились у скрутній ситуації. Міжнародна організація Save the Children захищає дітей у всьому світі. Про українських малюків вона теж не забула. В рамках співпраці представники організації завітали до Кам'янського, аби передати перші пакунки для дитячих садочків, які працюють в умовах війни.
Save the Children – це міжнародна гуманітарна організація, що захищає дітей по всьому світу вже більш ніж сто років. З дві тисячі чотирнадцятого року організація переважно займається гуманітарною допомогою для жителів Донецької та Луганської областей. Проте після повномасштабної війни розширила свою діяльність. Для сорока дошкільних закладів Кам'янського, які функціонують в умовах війни, в рамках співпраці були передані бункерні набори, аби дітлахи могли з користю провести час у бомбосховищі, коли лунає сирена.
Допомога саме цим садочкам розрахована в першу чергу на підтримку дітей. Save the Children надали бункерні набори, ми їх так називаємо. І ці іграшки, вони розраджують дітей. А надалі в цьому ж проєкті передбачено, що ще ці сорок садочків їм буде надана допомога в гігієнічних наборах. І ще є такий компонент, як навчальний. Наші тренери з мінної небезпеки будуть проводити тренінги з мінної небезпеки для дошколят. І буде компонент навчання педагогічного складу, тому що ми розуміємо, що підтримка людей, підтримка підтримуючих професій – це надважливо.
Майже всі дошкільні заклади міста працюють у штатному режимі, аби продовжувати надавати освіту та займатися розвитком дітлахів. Дошкільний навчальний заклад номер двадцять чотири «Казка» працює у дві зміни, щоб усі сто дітлахів, які наразі відвідують садок, мали змогу навчатися. Вихователі опанували усі навички, які вимагають сьогоднішні реалії. Аби не лякати малечу, до бомбосховища спускаються під музику, співаючи пісню «Ой у лузі червона калина».
У нас в садочку є, є діти з особливими потребами. Вони також спускаються під час сирени до укриття, вони також граються, з ними займаються вчителі, логопеди, дефектологи. Ми навчилися в укритті проводити заняття на сто процентів. Нам привезли іграшки для нашого укриття. І тепер, коли, коли звучить сирена, всі наші дітки не просто займаються з вихователями, а займаються з вихователями з цими прекрасними європейськими іграшками. Дуже вдячні фонду за цей приємний подарунок, який він подарував нашим дітлахам.
Робота дошкільних закладів дає змогу батькам бути впевненими, що їх діти знаходяться у безпеці, адже сигналами повітряної тривоги тут не нехтують, дотримуються усіх правил безпеки. Олена Костенич, бабуся дівчинки, яка відвідує цей садок, розповідає, що робота дошкільних закладів дає змогу батькам працювати на благо України та волонтерити.
На теперішній час наш батько, ну, папа дитини захищає нашу рідну вітчизну. А дуже вдячна фонду, тому що вони привезли стільки іграшок, стільки розвивальних ігор. Я дуже вдячна нашому садочку, що він працює, нашій завідувачці, що вони нам дають таку можливість дітей приводити в такий важкий час, а батьки мають змогу ще робити на благо вітчизни.
Дитячий садок відвідує група дітлахів, які мають особливі потреби. Вони більше за всіх раділи новим іграшкам, які їм передала благодійна організація. Малеча не приховувала своїх емоцій та залюбки гралися з гостями, які завітали до них.
Играемся куклами.
Мы, мы рисуем.
И еще мы рисуем. Еще мы лепим.
Мы лепим. Еще мы
Еще мы игрушка.
играемся игрушкой куклой. Называется куколов.
Да. Дякую нам, що подарили нові іграшки.
Департамент з гуманітарних питань продовжуватиме співпрацю з Save the Children, аби усі дошкільні навчальні заклади мали змогу отримати допомогу від організації. Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева також анонсувала інші етапи співпраці та поділилася про те, як саме відбувається комунікація з представниками Save the Children.
Я хочу сьогодні подякувати від всіх дошкільних закладів нашого міста за надану благодійну допомогу. Взагалі ми плануємо і подальшу співпрацю із благодійним фондом. Чому? Тому що в нас п'ятдесят закладів. Нам пообіцяли, що ці заклади отримають ще і набори господарчих товарів, і дванадцять щасливчиків отримають техніку в проміжках до п'ятсот тисяч. Хочу сказати, що досить такі легкі стосунки в нас склалися з представниками цього благодійного фонду і міжнародної організації. Люди йдуть на контакт, йдуть нам на зустріч, нас чують.
І наприкінці випуску новин традиційно поговоримо про погоду. За попередніми прогнозами, у п'ятницю буде мінлива хмарність. Опадів не передають. Вночі температура повітря становитиме плюс шість градусів, а вдень до одинадцяти тепла. Вітер північно-західний до шести метрів за секунду. Ну а це вся інформація сьогоднішнього випуску новин. Свіжі новини читайте на сайті міської інформаційної служби, а також у соцмережах Telegram, Facebook та Instagram. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємо стрій, віримо у перемогу і дбаємо про свою безпеку. На все добре.